Безоплатне харчування для всіх учнів Чуднівської громади. Таке рішення нещодавно ухвалили депутати Чуднівської міської ради. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі школярі громади отримуватимуть гарячі обіди за рахунок місцевого бюджету. Окрім цього, частина дітей харчується за кошти державної субвенції, що дозволяє забезпечити доступ до якісного харчування кожному учню.
Безкоштовно харчується сімсот одинадцять дітей, і крім того є ще група подовженого дня сто двадцять дітей. Таким чином, понад вісімсот дітей у нас харчується протягом дня. На харчоблоці працюють досвідчені поварі, які пройшли в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, сертифікацію. Зі сторони батьків також ведеться контроль щодо харчування своїх дітей, того що напередодні ми провод-, провели опитування з приводу того, скіль-, знати, скільки дітей буде харчуватися, розпочинати з восьмого січня. Також з кожного дня ми скидаємо меню, тобто напередодні батьки бачать, яке меню на наступний день, от, щоб розуміти, як, що діти мають споживати. І також скидаємо фото порцій, які готуються чи готувалися про цього дня, яке діти їли. Ну і таким чином ми також запрошуємо батьків, щоб вони долучалися і давали свої рекомендації з приводу самого ж і меню. Тому ось така співпраця із батьками, з дітьми дає можливість якісно організовувати харчування дітей. В верхньому одязі, бо випадок тривоги.